Оцей конкурс якості, Національне агентство з якості, за якими індикаторами, так як у нас і в державі з якості взагалі, галузевої якості нічого не зроблено. У нас є сьогодні величезний проект, який йде, недавно розглядала. Чи робили ви галузеві збори, щоб дивитися, куди діти підуть, хто їх бере, які підприємства? Тому що в самому законі механізм, інструмент не прописаний. Дякую. Може, це агентство займеться.
Ну, те, що ви сказали про галузі, якраз ми вважаємо, що оцей квотовий принцип формування Національної агенції з якості, він дозволить змінити стосунки вищої освіти і нашої індустрії, або, можна сказати, національної економіки в широкому розумінні, тому що представники працедавців, вони будуть входити в цю національну агенцію, і ми від них чекаємо, щоб вони доносили те, що потрібно національній індустрії, для того, щоб університети не паралельно працювали з індустрією, з національною економікою, а щоб вони дійсно взаємодіяли. І дуже часто дійсно так буває, що, наприклад, Міністерство освіти думає, чи університети думають, що треба готувати таким чином фахівців. А, наприклад, представники працедавців вважають, що це повний треш і готувати треба інакше. Тому на рівні Національної агенції з якості ці люди повинні співпрацювати. Тобто це буде група з 15 осіб, і вони повинні виробляти політику, як це має відбуватися. Тому якраз з цієї точки зору ми вважаємо, що стосунки вищої освіти і працедавців, чи бізнесу нашого, чи національної індустрії, вони будуть змінюватися на краще. Стосовно оцінювання якості, то я вам скажу, що тут, звичайно, ключовий момент, що те, що в законі не прописано, і ми до закону ще повинні підготувати багато підзаконних актів, а в який спосіб буде формуватися ця агенція. Тобто, наприклад, завжди можна пролобіювати когось в наших умовах, з нашими традиціями. І цей хтось формально нібито когось може представляти, але не відповідати по суті, кого він має представляти. Тому ми будемо видавати ще підзаконні акти для того, щоб дійсно в цю агенцію були обрані люди від своїх певних груп, які вони представляють, щоб це були дійсно найкращі люди. І тут ключовий момент, я про це сказав, професійна незалежність, їхня професійна незалежність. Тобто, я думаю, що оці моменти репутації, вони виходять на перший план, професійної репутації. І тут не повинно бути ніякої корупції, тому що ці люди будуть на виду. Вони дійсно визначатимуть політику, їх будуть обирати. І тому ми дуже сподіваємося якраз на цю професійну незалежність. І я також повинен сказати, що Так само цей закон, він є дуже хорошим, але він буде працювати лише тоді, якщо він буде підтримуватися академічним середовищем. Тобто університети тепер мають можливість стати незалежними, стати автономними. Але автономність і незалежність ніхто нікому ніколи не дарує. Тому що одна справа – це закон, інша справа – практика застосування закону. Може бути хороший закон, який не працює. Тому для того, щоб він працював, ми повинні включити активність академічних громад, так як ми називаємо середовище університетські, тобто активність всіх, хто має відношення до університету, тому що є різні інтереси там у студентів і викладачів, або студентів адміністрації. Але в даному випадку ми сподіваємося, що будуть якісь спільні інтереси визначені для адміністрації, викладачів, співробітників і студентів. Це дуже важливо. Тобто оця активність, професійна активність, громадянська активність академічного середовища, вона є дуже важлива, тому що тепер треба, щоб університети самі стали автономними, користуючись цим законом, і вони повинні, їхня якість повинна зростати. Я передбачаю, що кількість наших вищих навчальних закладів буде скорочуватися, а якість їхня буде зростати. Але це не може відбуватися командним способом.
Дякуємо.
Будь ласка.
Українське радіо, Христина Срібняк. Можете сказати, коли почнуть діяти ці PhD-програми? Тому що в цьому році, вочевидь, вступали на аспірантуру люди, як...
Ну, да. Це, ви знаєте, одне з найскладніших питань, насправді, тому що я також продовжую бути викладачем Києво-Могилянської академії, і в нас є перша в Україні докторська школа, яка була створена ще відкрита в 2009 році. Вона включає в себе перші 8 структурованих PhD-програм. Ви можете поцікавитися, якщо зайдете на сайт. І це було дуже важко це відкрити, тому що держава це не фінансувала, не підтримувала і не визнавала. І ми йшли шляхом виведення на захист наших докторантів чи PhD-студентів на спільні захисти з нашими західними університетами-партнерами в Західній Європі, в Північній Америці і в Австралії. І це також форма була визнання, бо держава не визнавала. Це дуже непросто. Ми провели масу заходів, якихось круглих столів, якихось конференцій. Ми публікували, ми закликали наших колег, щоб вони також відкривали такі програми. Це дуже непросто. Тепер університет дає для цього, верніше, тепер закон дає для цього належні підстави правові, але щоб відкрити сучасні структуровані PhD-програми, це дуже непросто. Це дуже непросто, і тому я думаю, що це якраз дуже серйозний виклик для наших вищих навчальних закладів, щоб вони змогли відкрити такі програми, які би робили їхніх випускників, ну, відразу конкурентноздатними. Ну, я скажу для прикладу, що моя одна студентка, яка також уже зараз є викладачем нашого університету, вона мала на час захисту дисертації, а це була одноразова спеціалізована рада, Наш найближчий партнер нашої школи журналістики – це Барселонський автономний університет. Це був спільний захист, і на цей захист вона вже мала 4 публікації в peer review journals. Тобто це дуже серйозні досягнення. І для того, щоб виховати таких студентів, це дуже треба вкласти багато, багато праці. Я хочу сказати, що і на сьогоднішній день, так як працюють наші аспірантури, багато у нас залежить індивідуально від керівників, багато залежить від самих університетів, як вони конкретно це організовують на місцях. Тобто це залежить від їхньої ініціативи. Але ми ведемо мову про те, що нам треба створити нову систему підготовки кадрів вищої кваліфікації. Це дуже непросто. Ну і ми будемо закликати університети, давати методичні рекомендації. І я думаю, що такі програми будуть створюватися, ну, в багатьох університетах. Це, до речі, один з критеріїв, що відрізняє університет від неуніверситету. Університет веде наукову діяльність, і університет, зокрема, повинен мати структуровані програми. Це один з критеріїв відбору, що є, хто є університетом, який заклад є університетом, який не є університетом. На сьогоднішній день у нас є багато закладів, які називаються університетами, які не ведуть жодної наукової діяльності. От ось вам один критерій. І ще один критерій, я колись проводив також брифінг в цьому залі, була мова про те, що наше міністерство відмовилося від грифування підручників для вищих навчальних закладів. І мене питали, хто повинен відповідати за якість. Повинен відповідати університет, вчена рада, яка схвалює. Якщо вона схвалює неякісні підручники, то під питання ставиться саме університет. Що це за вчена рада і що це за університет. Тому це дуже серйозний виклик, ці структуровані програми, які ми можемо назвати як завгодно, хоча б аспірантура, тобто назва може бути та сама. Але по суті це підготовка має бути зовсім інакша. Ну, ті будуть вчитися, і ви знаєте, у нас система наша недосконала, підготовка і університетська недосконала, але ми маємо сильних випускників. Ми також вже багато обговорювали цей феномен. Ми маємо дуже сильний людський матеріал, тому що люди розуміють, якщо вони самі собі не допоможуть, їм ніхто не допоможе. І дуже часто хороші випускники, вони знають і вміють ті речі, які ми навіть їх не вчили в університетах їхніх. Тому я думаю, що ті люди, які вступили зараз в аспірантуру, і вони будуть наполегливо вчитися і цікавитися, і розвивати самого себе, то вони мають всі шанси для того, щоб стати провідними вченими зрештою. Тут, до речі, колеги, є ще один момент дуже важливий, що стосовно науки я хотів сказати, що Окей, я повернуся до цього питання, у мене вилетіло з голови. Так, будь ласка, і ще питання.
Скажите, пожалуйста, как обстоит вопрос на Украине по поводу утечки мозгов и ваши усилия в этом отношении?
Дякую. Ну, я повинен сказати, що сам цей термін brain drain, він виник не в Україні, він виник в Британії. Це британський термін. Це явище британці помітили після Другої світової війни, що їхні хороші випускники їхніх програм, вони їдуть далі продовжувати своє навчання в Сполучені Штати, і має місце відтік мізків. Тобто це явище дуже поширене в світі. І, звичайно, так як у нас зараз стоїть стан справ, то це погано в тому розумінні, що люди їдуть тому, що вони не знаходять щось вдома такої ж якості, такої відповідності, як вони можуть знайти в якомусь хорошому західному університеті або в середньому західному університеті, тому вони їдуть. І це з одного боку. Тобто виклик для нас який? Ми повинні змінити наші стандарти якості і створити сучасні університети, і розвинути нашу економіку для того, щоб люди могли і одержувати належну освіту, і потім належно заробляти в Україні. Тобто це виклик дійсно. І тут це є проблема. Це є проблема, тому що якщо ми не проводимо реформ, тоді люди виїжджають. І якщо вони виїжджають і залишаються на Заході, то це означає, що Україна інвестує в багаті західні країни. Тобто це проблема. З іншого боку, на мій погляд, якщо ми проводимо реформи, якщо ми йдемо на зустріч змінам, якщо ми проєктуємо своє майбутнє самі, ми повинні сприяти тому, щоб якомога більше наших студентів-викладачів пройшла стажування або навчання в західних університетах. Є статистика, і ніколи всі не лишаються на Заході, куди вони їдуть. Є інша статистика, яка каже, що оцей обмін мислячими людьми, він відбувається в усьому світі, і не можна нікому заборонити переїхати з одної країни в другу. Але ми, я підкреслюю, не повинні боятися цього. Ми повинні створити таку ситуацію в вищій освіті, щоб наші викладачі і наші студенти порівнювали себе і свої університети з кращими, а не з гіршими стандартами і зразками. Тобто я вважаю, що ми повинні йти назустріч змінам. От, один із тих моментів, які залишаються поза увагою, тому що про це не можна згадати на брифінгу, то це стандарти англійської мови, тому що англійська мова – це один великий інструмент, який дозволяє розвиватися і бути конкурентоздатними. І вивчення англійської мови для студентів і для викладачів, тобто глибше знання англійської мови нашим академічним середовищем, це має бути, ми повинні на це питання дивитися як на великий загальнонаціональний проєкт. На такі проєкти у нас немає коштів зараз в українській державі, звичайно.
І подібні проекти є практично чи були в усіх пострадянських країнах, які не вивчали, як правило, англійську мову, у них іноземна мова була російська, але вони це вже надолужили, всі наші сусіди. От, ми навпаки десь, можливо, втратили в чомусь. Але наше міністерство, ми працюємо з донорами, ми працюємо з американцями, британцями і канадцями в першу чергу, і ми будемо запроваджувати певні загальнонаціональні проекти вивчення англійської мови, але це буде конкретно, ну, це буде не масово, а, наприклад, ті університети, я думаю, які будуть відкривати, зможуть відкривати сучасні структуровані PhD-програми, вони будуть мати можливість, ми будемо безплатно відкривати курси англійської мови, там потрібні різні курси, там і письмова академічна мова, і презентація, і інші. Будемо відкривати безплатно за кошти наших донорів. Так само ми розробляємо з нашими донорами, нашими партнерами стандарти і способи допомоги нашій середній школі щодо вивчення англійської мови, ресурси і таке інше. Тобто ми це робимо у співпраці з донорами, тому що на сьогоднішній день для таких загальнонаціональних проєктів вивчення англійської мови просто ми не маємо зараз ресурсів. Але в майбутньому будемо мати.